Христос рождається і Христос охрестився. Друзі, вітаю вас, записую відео. І <clears throat> хотів би записати таке відео. <clears throat> Мав сьогодні, мав сьогодні такий ефір на Радіо Марії, і мені одна жінка задала таке питання, що, що вона якби воює за свого зараз внука, але сина вона вже втратила. І син був залежний від алкоголю, від, ну, від наркотиків, і сказала, що його вже немає, якби в живих там, та, і сказала, що я його втратила, але, ну, і вона мені говорить, але я дуже-дуже багато молилася, дуже багато жертвувала, дуже багато робила, ну, багато робила таких добрих речей, якби там, та. І, знаєте, я не вспів дати їй таку відповідь, бо мені така прийшла відповідь на серце, бо вона переключила розмову на, на свого, на, на свого внука, якби, як тепер не втратити внука, та. І, ви знаєте, я ходив так, роздумував так цілий день з Господом, і мені прийшла така відповідь зразу, що вона не втратила. Та. Я якби почав говорити з Господом про це питання, якби, ну, так думати про це. Боже, а чому так є, якби, коли люди так багато моляться, багато жертвують, багато, багато цей, і їхні діти, ну, типа, вони втрачають дітей, та? І ви знаєте, мені прийшла така думка дуже файна, що це не є втрачена дитина для Господа і для цієї людини, що він придбаний, він повернувся до себе додому, ну, тобто він в Царстві Небесному, перше, що мені прийшло. А другий момент, ну, стосовно молитви, там, та, то я хочу сказати, може це пані подивиться це відео, я собі так роздумував над цим, що кожна ваша молитва була вислухана, і вона була, це було придбання вашого сина для Ісуса, для вічного життя. Тому він є не втрачений, я так вірю, що це все від Господа, якби там, та, що ми так по-людськи думаємо, що він втрачений, але насправді ви, ви вимолили його, просто він уже в кращому житті. Перший момент. І другий момент, насправді, я вам хочу сказати, що я багато разів був на похоронах у наркоманів, у алкоголіків, у людей, ну, які не, не, не гідно прожили своє життя.
І ви знаєте, я вам хочу сказати одну таку річ, що більше з них, більшість з них лежали якби в труні, в такі посміхнені, як начебто вони, ну як вам сказати, я дивився на, ну, на тіло, а там була така радість на обличчі, якої я навіть не бачив в них за життя. І, ну, і знаючи Господа, якби, і знаючи, як живуть наркомани, насправді, це, слухайте, колотися, вживати наркотики – це нелегко. Ти постійно в ломках, постійно в шуканні, ти постійно, постійно, це нелегке життя, якби там, та, це не життя в кайф, як дехто собі думає. Потім всі хвороби, ну практично всі наркомани, які коляться, вони мають практично всі гепатит, ВІЧ і всякий, всякий такий, такий різний. Тому, тому вони страждають. Я, я вважаю, що кожний наркоман, він страждає, типа, тут на землі. Хоча він думає, що він кайфує, але насправді то страждання. Тому я хочу вам сказати, кожна наша молитва вислухана, почута. І ми можемо думати, що ми втратили тут для земного життя. Але насправді Бог придбав через нашу молитву цю людину для неба. Тому, шановна пані, я так вірю, що ваша, і знаю Господа, що кожну молитву вислухав. І то ці молитви, які ви молились за нього на землі, то був, була його така драбина до вічного життя і до очищення, і до зустрічі з Ісусом. Амінь. Люби просто, просто люби.